Всім привіт! Мене звати Наталя і це мій канал про рукоділля не тільки bee-sha handmade. Сьогодні десяте грудня і час відкривати черговий п'ятий пакуночок з цього адвент-календарю. Календар, нагадаю, пряжі ручного фарбування, створений Ірою Лакіярн, і подарувала мені його моя подруга Аліна. Чесно кажучи, думала, що я не встигну саме сьогодні, десятого грудня, розпакувати черговий пакунок, бо світловий день зараз таки дуже короткий, і в мене день був зайнятий трохи іншими справами. Але, по-перше, мені ж самій цікаво, <laughs> що в тому пакуночку подивитися. По-друге, може і вам цікаво, ви також, можливо, чекаєте від мене наступну відеорозпаковку. І, по-третє, мені просто не хочеться збиватися з наміченого графіку. Давайте, поки за вікном не стало зовсім темно, подивимося, що ж там в п'ятому пакунку. Ну, нагадаю, що в мене просто дванадцять пасмочок, тому я розкриваю їх кожного парного числа до Різдва. Так, ось у нас пакунок номер п'ять, п'ятірка від дна. І поїхали. Так, давайте я стрічку сюди покладу. Так, тут у нас місяць гарний такий намальований на наліпці. Так. Ось. Ну, до речі, я не дуже вгадала. Я думала, що буде більш жовтенька пасмочка, бо тут папір тішлю такий світленький, і мені здавалося, ну, напевно, через цей шматочок, що буде більш жовта. А вона, бачите, більш рожева. Така красива. В принципі, всі пасми красиві. Зараз покажу вам такий в кадрі. Ну, дуже гарно. Я прям, ну, я завжди в захваті від Іриного фарбування. Це завжди красиво. Ну, давайте всі так п'ять потримаємо в руках. Вона трохи інша, да? Тобто ось ці так дві схожі між собою, ось ці дві схожі між собою, а ця п'ята, вона трохи інша. Але, до речі, вона буде так от, ну, наприклад, може бути непогано ось цією сіренькою, мені здається.
Вам цікаво, як справи в мене по моїм тим умовно адвент-шкарпеткам. Ну, чесно кажучи, не дуже, бо, бо, бо встигла тільки підняти на одній шкарпетці, на, на цій, на цій петлі і все. Заберу їх з кадру, бо нема чим хвалитися. Так, ну і поясню, чому так, чому банальні такі причини. Перша причина – це нестача часу, особливо денного, і друга випливає з першої, оскільки не було змоги з ними працювати в денний час, пряжа темна, я дуже погано бачу, що там я роблю, бачу, що буде якийсь не дуже результат. Тож в мене два варіанти. Або буде заміна ігрока на полі, це, можливо, заміню цей графіт і використаю його на якихось інших шкарпетках пізніше, на сіру пряжу або на коричневу. Або, можливо, почну інший Scrappy Socks з більш світлої пряжі, як варіант. Бо мені просто елементарно шкода і себе, <laughs> шкода свої очі, шкода свої руки, бо це вже друге перероблю, вважайте, цю п'ятку. Ну і мені шкода час, час витрачений вже на це перероблювання, і я бачу, що ліпше не виходить. Тож, ну, думаю, що ці варіанти, котрі я собі так вирішила, вони, напевно, будуть кращі, ніж мучити себе і мучити нитку, скажімо так. Дивлюся, що за вікном вже дуже так темніше, і кадр стає темнішим. Додаткового освітлення в мене, на жаль, чи на жаль, не знаю, немає, крім цієї гірляндочки. Тож, буду з вами прощатися. До зустрічі вже сьогодні десяте, дванадцятого числа. Будемо розкривати з вами шостий пакуночок і ось цей пакуночок додатковий. Подивимося, що там, бо мені самі також цікаво. І, до речі, ось ця пасмочка, вона так добре розфарбовує сьогоднішню погоду. Ну, не тільки сьогоднішню, бо останній час дуже-дуже сіро за вікном. То ось такі кольори, вони, ну, прям дивлюся, що в кадрі пасмочка дійсно наче світиться. Так, ну, все. Тоді дякую вам за перегляд і до зустрічі дванадцятого числа.